То таке, як море, а вічна, вічна мерзлота і торф. Торф то буває такий, так висока гора по три метри, а буває пів метра. То нам то був жіночий труд. З того олпу жіночу ми ходили, то замерзли, ми такими кайлували кірками квадрати той торф, добиралися до твердої землі. А він замерзлий, легкий, і на носилки накладали торбу і виносили в другу сторону. А прораб, який битовий, не політичний, от такі фронтовики, ті офіцери, котрі вже вольні, а виїзду не мають, їм виїзду теж не дали тим офіцерам. Відміряли площу землі під будинок кирпичний. То ми, дівчата, здирали той торф до твердої землі, виносили, робили пляц чистої твердої землі, а тоді навозили цеглу і хлопці мурували дома. І ми полишали дома муровані.